Що найбільше сподобалось мені у грі Сталкер два порівняно із першою трилогією, це велика кількість нелінійних другорядних завдань. Та не важкий, але досить цікавий пошук підказок та різного роду паролів для того, щоб відкрити певний сейф або дістатись до якоїсь схованки. І один із таких сейфів ми з вами відкриємо в цьому відео. Отже, ми з вами знаходимось в покинутій казармі коло З Р К Волхов на локації звалище. І в цій будівлі є ще один сховок, потрапити до якого ми зможемо тільки через кімнату з аномаліями. Пройшовши через пролом в стіні, ми потрапляємо в невеличке приміщення, де стоїть величезний сейф з шестизначним кодовим замком. Так само в цій кімнаті знаходимо і скелет з П Д А, підібравши який, ми дізнаємо, що це К П К лейтенанта і що у нього тільки третина паролю. Решта має бути у сержанта та рядового. Наша задача знайти їх та дізнатись весь пароль. Погнали! Спершу виходимо з будівлі та обходимо її зліва. Повернувши за кут будинку, ми знаходимо ще одні двері. Зайшовши, обшукуємо приміщення і знаходимо вже рештки сержанта з його К П К, на якому вже є друга частина паролю. І тепер починається саме цікаве – пошук рядового. Отже, прямуємо ми з вами у підземний бункер З Р К Волхов. Рухаючись у глиб бункера, заходимо у дверний пройом, що ліворуч, паралельно знешкодивши розтяжку та піднявшись наверх, шукаємо пульт та активуємо рычаг. Одразу повертаємось назад у приміщення з Б Т Р і бачимо, що відчинились гермодвері. Тут треба бути напоготові, тому що дане приміщення облюбував собі бюрер. Це сильний ворог, тому запасіться терпінням. І тільки після того, як ви вб'єте мутанта, можете обстежувати приміщення. Десь на другому ярусі складу ви і знайдете рештки рядового та його К П К, який міститиме в собі останню частину пароля. І не соромтесь та обшукайте весь склад та знайдіть сумку, в якій буде лежати збільшений магазин до С чотирнадцять Грім. Повернувшись в казарму, вводимо пароль дев'ятнадцять п'ятдесят сім двадцять шість, тобто почергово числа рядового, потім сержанта і в кінці лейтенантські, згідно військової ієрархії. В схованці ви знайдете, крім різного роду провіанту, аптечок та патронів, креслення гумового покриття для Р П М сімдесят чотири. А я закінчуватиму. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.